Чи може Господь покликати вас? Господь у видінні промовив до нього: «Ананію». А він відказав: «Ось я, Господи». Діяння апостолів, 9 глава, 10 вірш. Чому Бог використав Ананію, щоб привести Савла з Тарсу до Христа? Тому що він був потрібною людиною в потрібному місці, в потрібний час, з правильним серцем і правильним ставленням. А в Дамаску був учень один, наймення Ананій. І Господь у видінні промовив до нього: «Ананію». А він відказав: «Ось я, Господи». Господь же до нього: «Устань і піди на вулицю, що Простою зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла, наймення Тарсанянина, ось бо він молиться». Ананій пішов і додому ввійшов, і руки поклавши на нього, промовив: «Савле, брате». Діяння апостолів, 9 глава, 10, 11 вірші та 17 вірш. Тож, ось питання. Якби Бог потребував, щоб ви щось для нього зробили, чи були б ви готові? Це було нелегке завдання, адже Савл був відомий тим, що кидав християн у в'язниці і страчував їх. Але коли Бог сказав Ананії: «Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїля», Діяння апостолів, 9 глава, 15 вірш, він довірився Богові і пішов. Зверніть увагу на слова: поклавши руки на Савла, він сказав: «Савле, брате». Ананія мав повне право боятися Савла і навіть гніватися на нього, але він назвав його братом. Ананія визнав старого ворога частиною Божої відкупленої сім'ї. Ви теж повинні навчитися так робити. Коли Бог називає когось своєю дитиною, ви повинні любити його, приймати і ставитися до нього як до вашого брата чи сестри у Христі. Отже, давай повернемося до нашого питання. Якби Бог попросив вас зробити щось для нього сьогодні, чи були б ви готові? Ви можете бути готовими, і ви повинні бути готовими. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.